Страшний сон для Європи. Чи буде пробудження?
Cette carte, c'est celle.
Тепер на нашу карту поставлена наша безпека.
Що робитимуть європейські політики в умовах ізоляції від США?
Найбільше бояться е, розізлити дядька Сема.
І як це вплине на війну в Україні?
Мы зависимы от американского оружия очень сильно.
Факти тижня спробували розібратися, чи дійсно старий світ зможе витягнути Україну без допомоги Штатів.
We are spending our treasure on some on a country that's very, very far away.
Ми витрачаємо свій скарб на якусь країну, яка знаходиться дуже-дуже далеко. Європа фактично нічого не дає. Ми більше не хочемо цього робити.
Схоже, скандальні заяви Дональда Трампа та раптова дружба між США і Росією всерйоз налякали Європу.
Au fond, les cartes disent parfois mieux que beaucoup de choses.
Це карта, це карта України, ви її бачите.
Cette carte, c'est celle en effet de l'Ukraine.
На цьому відео французький президент Макрон більше години переконує своїх підписників, що українська війна може стати європейською.
Euh, vous la voyez. Les zones hachurées, ce sont celles que la Russie a dès deux mille quatorze. J'essaie de gérer cette incertitude pour nous. Les zones hachurées, ce sont celles que la Russie dès deux mille quatorze.
Ці зони – це ті, які Росія захопила ще у чотирнадцятому році. Тепер на карту поставлена наша безпека.
On a eu les accords de Minsk.
Відтепер ми маємо прискорюватися.
Але як і що означає прискорення? Про це нарешті вголос вже почали говорити лідери європейських країн. Перша – відправка військ в Україну. Принаймні тридцятитисячний контингент пропонує розгорнути британський прем'єр Стармер.
Стандартна така тактика, якою, до речі, Сполучені Штати дотримувалися багато десятиліть в Європі. Це така тактика якби живого щита, да, що ми от створюємо певні такі осередки наших, наших військових, і напад на країну автоматично означає напад на цих військових.
тридцять тисяч – це багато чи мало, в залежності від того, чим саме займатимуться ці військові. Адже миротворча місія – це одне, а участь у бойових діях – зовсім інше.
тридцять тисяч – це занадто мало. Ну, це п'ять-шість бригад зараз. Українська армія зараз тільки воююча частина порядка двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч, мені здається. Це тільки воююча. А щоб контролювати процес, ну, треба ну, хоча б половина тої кількості.
Європа боїться, що Ерефія може відповісти ударом по території країн, які долучились до миротворчої місії. Тож так звані миротворці у бойових діях участі не братимуть, а захищатимуть стратегічні міста. Йдеться про Полтаву, Дніпро, Кривий Ріг, порти та об'єкти інфраструктури.
Перше, на мій погляд, робить цю ідею абсолютно ну, нецікавою і неважливою, оскільки нам потрібні ті підрозділи, які б могли давати відсіч російській агресії.
Півтори сотні еф шістнадцять та плюс двадцять п'ять комплексів «Петріот». Цього було б достатньо, щоб українська армія виборювала перемогу без допомоги іноземного контингенту, каже президент Зеленський. Але чи може Європа замінити американську техніку?
Мы зависимы от американского оружия очень сильно. Даже, может быть, шестьдесят процентов всего оружия европейские государства Европейского Союза покупает из, извне, сами не, не изготавливает. Как раз мы думаем, что надо э, увеличивать промышленность.
Нові заводи, зокрема в Україні, дозволять отримати незалежність від американських негараздів. Але будівництво виробництв – це час. Тож Європа може закуповувати техніку в американців, а більшість виробників – саме республіканці, як і Трамп. Тож виглядає як ситуація він-він, коли всі у виграші.
Після останніх заяв Трампа акції збройних корпорацій, виробників зброї в Сполучених Штатах різко пішли вниз. Вони хочуть виробляти зброю, вони хочуть її продавати за гроші. В Європі є гроші. Тому питання можна вирішити покупкою.
Ще одна важлива складова – закрите небо. Євросоюз дійсно може допомогти Україні, використовуючи власні літаки як П П О. Ніщо не заважає злітати з безпечних європейських аеродромів, знищувати ті ж шахеди, крилаті ракети та носії кабів.
Літаки будуть стояти на кордоні, да, там Польща, Румунія, в тому числі американські літаки. І якщо що, ви просто прилетите, скільки там підльотний час? Я думаю, це кілька хвилин насправді, ну може десять хвилин.
Та найболючіше питання для країни, що воює – гроші. Насправді у Європи достатньо ресурсів, щоб потягнути нас без допомоги С Ш А, кажуть наші експерти. Просто комусь доведеться затягнути паски.
Ні Німеччина, ні Франція, ні Сполучені Штати не є в лідерах щодо допомоги, відношення допомоги до В В П, там, здається, на першому місці, місці знаходиться Естонія, тобто є над чим працювати.
Але як щодо єдності Європейського Союзу, де рішення ухвалюються шляхом консенсусу? Адже сьогодні Орбан чи Фіцо, а завтра ще якийсь одіозний лідер може заблокувати будь-яке рішення Є С. Вихід – прямі договори між країнами і щодо грошей, і щодо військової техніки.
Ясно сейчас сто процентов, что Европейский Союз должен изменить на, не знаю, сто восемьдесят градусов свою политику насчет, насчет обороны. И это будет. Это будет.
То може й Тауруси нам дадуть? Ці далекобійні ракети Україна просить у Німеччини вже кілька років. Шанс на це ми можемо отримати вже днями, якщо німецький політик Фрідріх Мерц переможе на виборах та створить коаліцію. Принаймні, він обіцяв. Дальність у п'ятсот з плюсом кілометрів – неабиякий стримуючий фактор для Путіна.
Той же Мерц може вийти і сказати німцям: дивіться, ми дали їх тільки як в якості там, ну, е, такого стримуючого фактора, ви висунули Росії відповідні умови, якщо Росія, Росія їх порушить, ну це проблеми Росії.
Санкції проти Росії треба подовжувати, не дивлячись на поведінку Трампа. Але тут потрібен дипломатичний тиск на американського президента, бо санкції мають діяти паралельно.
Наприклад, тіньовий флот, так званий, як ми кажемо, з російською нафтою йде Балтійським морем. Європейські кораблі його зупиняють. Що роблять Сполучені Штати? Вступають у, у двобій з європейськими збройними силами.
Перекрити Балтійське море для російських танкерів і поставити на коліна економіку Ерефії. Це рішення може і має ухвалити Євросоюз.
Но это легко не делается. А почему? Потому что ведь мы правовые государства, у нас, у нас есть правила, у нас есть законы, у нас есть то, что называется правовыми государствами.
Багато чого залежатиме від перемовин президента Франції Макрона та прем'єра Британії Стармера з Дональдом Трампом. Що вони запропонують американському президенту?
Тут особливо потрібна підтримка і воля з боку Сполучених Штатів, тому що найбільше бояться розізлити дядька Сема або в даному випадку дядька Дональда.
Час в Україні є, кажуть наші експерти. Принаймні на цей рік ми забезпечені як фінансовою, так і військовою допомогою.
На цей рік у України гроші є. Нам дійсно виділили ж європейці там і американці, і вони вже не заберуть їх, да, назад. А, виділили кошти, які, і яких нам вистачить для функціонування економіки на цей рік.
Головне, щоб європейські політики і військові, які наразі обговорюють нову Курську битву, зрозуміли: краще, щоб Європа не стояла поруч з Україною, а билася. І для них же краще виборювати демократію під Покровськом, ніж під Парижем чи Берліном. Костянтин Павлов, Факти тижня I C T V, Єдині новини.